Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную поговорити про здоров'я. Бо здоров'я – це головний скарб кожної людини. А ви вмієте дбати про своє здоров'я? Давайте разом з вами сьогодні пригадаємо, як треба піклуватися про своє здоров'я і що для цього треба робити. Дотримуватися режиму дня, одягатися по погоді, їсти овочі та фрукти, ходити на прогулянки, дихати свіжим повітрям, загартовуватися, мити руки, займатися спортом, чистити зуби, доглядати за чистотою свого тіла. А ще я хочу вас познайомити з народними прислів'ями. Найбільше багатство – це здоров'я. Без здоров'я нема щастя. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Здоров'я дорожче за багатство. Здоров'я маємо, не дбаємо, а втратимо – плачемо. Весела думка – половина здоров'я. Було б здоров'я, все інше наживеться. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я, доки молодий. Здоров'я – найдорожчий скарб. Сонце, повітря і вода – наші найкращі друзі. Запам'ятайте їх. А зараз давайте з вами пограємо, завітавши в магазин, і подивимося, які продукти корисні для нашого здоров'я, а які ні. Корисні обведені голубим контуром, а шкідливі – червоним. Давайте назвемо шкідливі. Мівіна, сухарики, газовані напої, гамбургери, картопля фрі, хот-доги, чіпси, кетчупи. А тепер корисні: млинці, чай або сік, овочеві супи та борщі, сир, молоко, фрукти та овочі, м'ясні вироби, мед. Подивіться і виберіть корисні продукти. Так, це сік, апельсин та банан. Некорисні тут гамбургер, картопля фрі та шоколад. Дидактична гра «З чого сік?» Яблучний сік? Так, з яблук. Морквяний сік? З моркви. Персиковий сік?
З персиків. А томатний сік? Звісно, з томатів, помідорів. Сподіваюся, ви всі сьогодні були уважними. Тож давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Які прислів'я ви знаєте про здоров'я? Для чого потрібно вживати вітаміни? Розкажіть, як ви дбаєте про своє здоров'я? Тож будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, даруйте любов і турботу, цінуйте життя та своє здоров'я. До нових зустрічей!